Я пізнаю світ, урок сімдесят шість, тиждень дев'ятий. Тема «Орієнтування на місцевості. Історичні перегони». Перегляньте трейлер до уроків «Я пізнаю світ» та в кінці трейлера повторіть запитання.
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса.
Для мозку
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Що слід знати для орієнтування на місцевості? Що цікавого ти можеш розказати про історичні джерела Русі, які збереглися до нашого часу? Які річки Рівненської області є найбільшими? Чи є заповідники на території Рівненської області? Як ти підготувався до космічних перегонів? Що тобі відомо про розділення сумішей і нагрівання фізичних тіл?
Відтворіть ті запитання з пам'яті, які ви запам'ятали. Чудово! Відкрийте сторінку п'ятнадцять у підручнику, розгадайте ребус та запишіть відповідь. Отже, яке слово зашифроване у ребусі? Так, це слово орієнтування. А що означає це слово? Чудово! Прочитайте слова та словосполучення і підкресліть ті, які називають об'єкти, потрібні для орієнтування. Горизонт, сонце, місяць, фотоапарат, поодинокі дерева, Капелюх, мурашник, каміння, тінь, телефон, ліхтарик, карта. Отже, об'єкти, які потрібні для орієнтування, це сонце, поодинокі дерева, мурашник, каміння, тінь, карта. Прочитайте твердження та позначте неправильні. Основні сторони горизонту – північ, південь, захід і схід. На карті північ позначають угорі. За ясної погоди вдасться орієнтуватися за сонцем. Уночі можна орієнтуватися за місяцем. Опівдні тінь від предметів буде спрямована на південь. Поодинокі дерева з північного боку мають коротке гілля. З південної сторони мурашник більш пологий. Перевірте, неправильними є такі твердження. Уночі можна орієнтуватися за місяцем, тому що вночі орієнтуються за полярною зорею. Та ще неправильне твердження – опівдні тінь від предметів буде спрямована на південь. Це є неправильним, адже опівдні тінь від предметів буде спрямована на північ. Всі інші твердження є правильними. Пригадайте та скажіть, якими картами ви користувалися у другому і третьому класах? Подумайте та скажіть, чи можна на адміністративній карті України відшукати маленьке село? А будинок чи школу? Розгляньте зображення на сторінці шістнадцять та поясніть, чим вони відрізняються. Отже, на зображенні А у нас фрагмент політичної карти Європи. А ви знаєте, що на політичній карті у нас зазвичай позначають контури країн, їхні столиці, а якщо це у нас політична карта якоїсь країни, то їхні областя.
А на рисунку Б у нас зображений план місцевості. Це може бути невеличке село, селище чи місто, де в нас чітко показані дороги, будівлі, можливо, сади, річки тощо. Детальніше про самий план місцевості ви дізнаєтеся трішки пізніше. Подумайте, що можуть означати символи на зображенні Б. А чи матимете ви можливість полічити будинки на вулиці або знайти потрібний шлях у місті чи селі, користуючись планом місцевості? Чудово! Візьміть участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Виконайте нейробіку від АІ. Увага! Раунд номер один.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Яку відповідь ви отримали у першому раунді? Перевірте. Відповідь тисяча сто двадцять. Раунд номер два. Увага! Яку відповідь ви отримали у другому раунді? Перевірте. Відповідь чотири тисячі п'ятсот сімдесят.
Та раунд номер три. Увага!
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи усі історичні джерела. Увага! Трапляються пастки. Здогадайся, які саме?
Яку відповідь ви отримали у третьому раунді? Перевірте. Відповідь тридцять історичних джерел. На сторіночці шістнадцять відгадайте загадку від Бубу, зафарбувавши кружечок біля обраної світлини історичного джерела. Обери історичне джерело. Не речове. Так, це не ікона Печерська Богоматір зі святими Антонієм і Феодосієм. Не те, що прикрашає стіни Софіївського собору. Так, це не мозаїка Богоматері Оранти і не частину однієї з найдавніших писемних пам'яток. Так, і не мініатюра з Остромирового Євангелія. Це церква Успіння Богородиці Пигороші у Києві. Сторіночка сімнадцять вісімнадцять. Візьміть участь у історичних перегонах у пошуках скарбів. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання.
А тепер візьміть ручку іншого кольору та перевірте. Молодці! Чудова робота!